Добрий день, мене звати Наталія, і ви на моєму в'язальному каналі MaTusy About Knitting. Запрошую підписатися на мій канал тих, хто любить в'язати, хто дотичний до в'язального волонтерства, а також тих, хто у в'язанні віддає перевагу простим і швидким в'язальним прийомам. Прошу підтримати україномовний YouTube вподобайками і коментарями, а я сьогодні вам пропоную коротеньке відео про результати моєї роботи у спільному проєкті «В'яжемо українською», який організувала і проводить пані Олена Буганова, її канал в YouTube Єлена Буганова Handmade. Я в'язала ці вироби протягом другої половини червня і першої половини липня. У червні я зв'язала одяг для двох комплектів для поспішайок і зв'язала частково іграшки. У липні я дооформлювала перші дні іграшки і потім дов'язувала пледики. Спочатку у мене вийшов один пледик, і про нього є відео, а на сьогодні в мене готовий і другий пледик. Я просто нагадаю, що у мене було вже готовим, і покажу детальніше, як виглядає другий пледик після прання. Отже, у мене 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 іграшок. Отакого плану дві рибки. Тільце в'язане спицями, гребінець і спіральки гачком. Я для своїх іграшок в'яжу по три спіральки. Ось гачком вив'язана з червоної ниточки. Така от верхня деталька, як підковка. І спицями в'язала із букльованої 100% бавовни ось такі верхні частини іграшок, і гачком в'язала спіральки. Так, два комплектика, про які в мене є відео, які складаються з кардиганчика, шкарпеточок і шапочки. Тут базова ниточка 100% мериносова, я так думаю, тому що <clears throat> вона була в пасмах, виглядала як ниточка скручена в дві нитки домашнього прядіння, нерівномірної такої скруточки, як не начебто з ефектом фламе. Товщина її була великою, тому я її цю ниточку, двонитку розмотала до однонитки і додала для стабілізації тоненьку ниточку 100%. Тут була гранатового кольору на шапочці і на кардиганчику, а тут кольору такого вареного жовтка. Тут артикул Сідні від Ленсієма, здається, а тут була Артикул Wool Up від ZC GRS, по-моєму. Так, і два пледика. Ну, пледики збірні, що перший, що другий. В'язала із того, що позалишалося від попередніх проєктів. І зв'язала із того, що було. Так виглядає перший пледик. Перша половинка в нього така чітко смугаста, а друга в вигляді колорблоку. Тут сіра ниточка, до якої додавалася гранатова, а потім гранатова вже міксувалася з другою ниточкою бежевого кольору. І пледик, про який я розповідала в попередньому відео. Сьогодні у нас спека шалена, і я його після зняття відео одразу попрала. І за півтори годинки він у мене остаточно висохнув на горизонтальній поверхні. Отак він виглядає. Оця ниточка морквяного кольору набагато рівнішою стала, але в неї і була, коли я в'язала, підваляна структура, вона така і залишилася. І от таким от чином друга половинка, яка також в більш вираженому такому вигляді колорблоку, суто із новеньких свіженьких куплених ниточок з метражом 1500 метрів. Тут артикул Сідні, 4 або 2 ниточки, ну тут 4, тут 2 ниточки. Артикул Wool Up гранатового кольору, одна ниточка. Wool Up такого кориці червонувато-коричневого, а тут додана ниточка меринос з кашеміром білого кольору і попередні ниточки, які були тут, тільки тут уже дві ниточки червонувато-коричневого кольору. Отже, отак виглядає пледик. Значить, вагу я говорила, його вага змінилася, <laughs> бруд вимився і зайва волога із ниточки висохла. Значить, на зараз виходить вага його 156 грамів, або 164. Розмір практично не змінився, 64 на 58. В'язала я його спицями номер 5. На старті було 106 петель, загалом пров'язала 147 рядів. І у мене тепер готові два повноцінних комплекти. Для мене повноцінні комплекти – це пледик, кардиганчик, шапочка, шкарпеточки і іграшка. Ну і ще, скажімо так, додатково 12 іграшок, які підуть до інших комплектів. Можливо, що хтось і прислав комплектики без іграшок. Таке часто буває, тому що хтось взагалі не в'яже іграшок, а в когось не було ниточки, тому не зв'язали. Але отак гуртом складаються передачі, які куратор наш відправляє, відносить у відділення для поспішайок. Ось така в мене продуктивна вийшла, скажімо так, ну не тиждень, період такий продуктивний. Я добре попрацювала, віднайшла пряжу, що була, трішечки докупила, але думаю, що на якийсь період із проектами, із поспішайками я трішечки відсуну на другий план, і на першому звучатимуть речі для трішечки старших діток і дорослих. Дякую вам за перегляд, гарного дня, натхнення, до наступних зустрічей!